В цьому році Харківщина має перші місця в Україні за валовим збором гороху, соняшнику та ячменю, друге – за збором пшениці. З професійним святом Днем працівника сільського господарства привітала аграріїв губернаторка Юлія Світлична.
Праця сільського трудівника завжди важка, але надзвичайно відповідальна. Від неї залежить добробут кожної української родини. А ваші знання, ваша наполеглива праця надає можливість розвивати українське село, розвивати сільське господарство, яке дуже вагому частину закладує в економіку нашої області.
Керівник області підкреслила вагомий внесок працівників сільського господарства у розвиток соціальної інфраструктури області, роботи промисловості та підтримку української армії.
Що завдяки нашим спільним зусиллям Харківщина і надалі буде флагманом не тільки у сільськогосподарській сфері, а й по всім показникам. Бажаємо, щоб кожен день вам приносив задоволення, а Харківщині і всій Україні зміцнення.
Під час заходу Юлія Світлична передала аграріям Харківщини державні нагороди, почесні звання та відзнаки Міністерства аграрної політики та продовольства України і облдержадміністрації.
По Красноградському району ми завоювали перше місце по надоях молока. От. Ну і тут теж одержали велику нагороду. Мені дуже подобається моя робота. Я працюю вже сімнадцять років за фермою, а стажу у мене вже двадцять вісім років.
Ольга Коріленко, медіагрупа «Об'єктив».